Вітаю! В ефірі знову телепроект «72 години». І ця програма присвячується головному – нашим святам, церковним святам і святкам. 7 січня ми відсвяткували чи не найголовніше наше християнське свято – Різдво Христове. Чи це стосується всіх і кожного в нашій державі? Так. Хто у цьому сумнівається, подивіться на календар. Які дати, які дні виділені червоним. І врешті-решт, з якої підстави ми відпочиваємо, дехто відпочиває по 10, по 11 днів. Так, в нашій державі мають місце і рівне право різні релігії, але державною релігією є християнство. Свято і святки. Свято 7 січня, а святки всі святкують до 19 січня, до Водохреща. І вітаються як Христос народився. Славімо Його! До речі, відповідь. Я в ці дні вітаю з усіма своїми друзями саме таким привітанням. Христос народився. Дві відповіді було «Воістину воскрес». Близько половини і тебе зі святом. Одна унікальна. Бляха-муха, забув! І тільки відсотків 10 відповідають, як мають відповідати християни. Христос народився. Славімо Його! Отець Василь розповість вам про деякі дуже важливі і значимі свята, які відбудуться після Різдва Христова і до самого Водохреща.
Христос народився, дорогі браті і сестри. Вже закінчилися різдвяні свята, але зимові свята ще не закінчилися, тому що нас чекає праздник Василія Великого, а також Богоявлення Господнє. 14 січня Свята Православна Церква шанує пам'ять Василія Великого, який народився у місті Кесарії Каппадокійській у 330 році і був вихований у віруючій і заможній сім'ї, отримавши прекрасну освіту від свого батька, який був викладачем риторики. Пізніше Василій навчався у місті Кесарії, Константинополі, а також закінчив навчання у Афінах, тогочасному центрі високої освіти. Отримавши прекрасні знання, Василій повернувся у своє місто Кесарію, де займався вихованням підлітків, навчаючи їх риторики. Але не цей шлях він собі обрав, тому що захотів більше віддатися Богові і обрав шлях монашества. На річці Іріс він собі влаштував невеличкий монастир, де у скромності проживав, тяжко працюючи, і до нього долучилися інші подвижники, ті, хто бажали в пості та молитві звершувати своє життя. Далі, шукаючи якогось духовного наставника, Василій відправляється у Єгипет, Палестину та Сирію, де було багато подвижників, монахів, щоб отримати від них цінні духовні поради. Повернувшись, Василій був Рукоположений в сан диякона, пізніше у сан пресвітера і пізніше у сан єпископа. Василій Великий себе показав як ревний пастир, який дуже багато піклувався про убогих. Маючи свої особисті заощадження, він роздавав їх бідним, будував богадільні, будинки для хворих, для престарілих, а також для подорожуючих. Дуже багато Василій трудився по захисту віри православної, адже середина IV століття був період єресі Арія, і аріани вчили, що Христос не є Бог. І треба було дуже багато сили церкві і освічених людей, які би могли дати правильне тлумачення Писання і захистити православне вчення, що Христос є дійсно Бог. І Василій Великий дуже багато на цьому поприщі потрудився, написав багато послань, листів, книг проти єретиків. Його за це не любили єретики, і тим більше вони були підтримувані імператором Валентом, який не одного єпископа вигнав із кафедри, тому що цей не захотів перейти у аріанську єресь. І ось і Василій Великий попав в немилість за те, що він ревно захищав православ'я, боровся із аріанами. І коли в Кесарію прибув імператор Валент, то послав свого префекта Модеста, щоб той залякав погрозами Василія, і Василій перестав захищати православну віру. Але коли ці погрози пролунали, Василій сказав: «Я не боюся втратити майно, тому що крім книг і бідної одежі я нічого не маю. Я не боюся втратити і своє місце проживання, тому що я не прив'язаний до жодного місця, все, де б я не був, є Бог. Я не боюся тортур, тому що я немічний і старий, тільки перший удар я почую. І також я не боюся смерті, тому що вона мене швидше до Бога приведе, якого я шукаю». Ці слова мужнього архіпастиря неабияк вразили Модеста, і він доповів імператору, сказавши: «Ми переможені, імператоре, предстоятелем церкви». Пізніше, коли Валент, імператор, прийшов на богослужіння, був вражений великою красотою безлічі народу у храмі, а Василій став непорушно, ніби в храмі нічого не відбувається. І побачивши його дійсно велич і перед Богом, і перед людьми, Валент дав йому спокій і більше не переслідував святого Василія. Василій Великий багато потрудився і багато вклав свого здоров'я, сили у працю на церкву Христову. І це підірвало рано його сили, тому він помер у віці 49 років у 379 році. Василій Великий залишив після себе багато творів богословських, зокрема бесіди на шестоднев, також тлумачення пророцтва пророка Ісаї і багато цінних творів, які і зараз використовуються для того, щоб краще зрозуміти суть православної віри. Крім цього, Василій Великий упорядкував чин Божественної літургії, яка і зараз звершується у православній церкві, протягом року її звершують 10 разів. Крім того, він залишив ще і багато монастирських уставів і написав багато правил для монахів. Своє земне життя цей муж закінчив праведно, і відразу після своєї смерті він був причислений до лику святих.
19 січня Свята Православна Церква шанує велике 12-те свято Хрещення Господнє чи Богоявлення. Ця подія розповідається всіма чотирма євангелистами і говориться про те, як Господь хрестився у ріці Йордан від Йоанна Предтечі. Йоанн Предтеча хрестив людей, і це очищення символізувало очищення від гріхів. Господь не потребував очищення, тому що не мав жодного гріха. Але, як сказав він сам, він охрестився, щоб виконати всяку правду, щоб виконати закон Господній. І коли Господь охрестився, то Іоанн побачив Духа Святого, який у вигляді голубині спускався на нього. І почув голос неба, голос Отця, який говорив: «Це є син мій улюблений, в ньому моє благовоління». Таким чином, це свято називається Богоявленням, тому що на річці Йордан була явлена світові Пресвята Тройця. Син Божий хрестився, Дух Святий сходив на нього у вигляді голуба, і Отець з неба промовляв. Господь Ісус Христос не потребував хрещення, очищення, тому що не мав жодного гріха, але Він хрестився, щоби освятити водні стихії, прогнати із води всяку нечисту силу. Тому на згадку про цю подію ми і освячуємо води на річках, на ставках, щоби отримати оце Боже благословення через святу воду. Всі прекрасно знають, напевно, що вода, яка освячена на Богоявлення, являється великою святиною і називаємо її Велика Агіасма. Ця вода дається віруючим по їхній вірі на зцілення душ і тіл, на очищення від видимих і невидимих ворогів, від їхнього захисту. Але дуже багато людей помилково вважають, що тільки набравши води і п'ючи її, достатньо. Звичайно, що цього недостатньо, потрібно ще мати віру в те, що Господь через споживання цієї води святої подасть зцілення і благословення. І, звичайно, потрібно старатися жити по Божих законах. Освячення води звершується двічі, 18 січня у навечір'я Богоявлення, а також 19 січня у день Богоявлення після Божественної літургії. І також по традиції після служби близько 11 години відбувається освячення води на річці Дніпро. Останнім часом існує добра традиція купатися на Богоявлення у річках, прорубах. Звичайно, що ця традиція благочестива, але дехто її переоцінює, вважає, що таким чином він отримує очищення від гріхів. Насправді, це купання не може відпускати гріхи, адже для покаяння у церкві існує таїнство покаяння, в якому ми просимо Бога прощення і отримуємо прощення від Господа і від священника. Тому це купання і є, має користь для душі людини, але, напевно, не відпускає гріхи. Тому дуже важливо, щоб в день Богоявлення прийти на богослужіння, посповідатися, причаститися, а тоді вже можна йти на водойми і купатися, звершуючи цю традицію. Запрошуємо всіх віруючих християн на богослужіння, які відбудуться 18 та 19 січня. І 18 і 19 січня буде звершуватися велике освячення води. Ця вода по своїй властивості є однаково цілительною, тому, будь ласка, набирайте водичку, пийте її з вірою, і нехай Господь благословить кожного із вас. Також дуже важливо, коли ми набираємо воду святу, стоїмо в черзі, не гніватися, не дратуватися, не осуджувати, бо часто спостерігається, коли Люди довго чекають на водичку і сваряться між собою таким чином, самі заперечують святість цього дня, тому що коли є на серці гнів, коли є на серці образа, навряд чи ця вода свята комусь допоможе. Тому саме важливе – це духовна підготовка до свята, це насамперед покаяння, це причастя в храмі, молитва, і тоді дійсно ця вода стане на зцілення і на захист, і на благословення.
А я хотів би просто нагадати про деяких гонорованих святих, які гоноруються саме в Україні у ці дні. Що цікаво відносно церкви. Греко-католики заявили, що вони розглядають питання, щоб святкувати так, як і святкує католицька церква Різдво 24 грудня. Переді мною книга «Житіє святих» і написано том 7 за «Житіє святих» за грудень місяць. Що цікаво, остання сторінка закінчується святкування в грудні 13 січня. 13 січня – це свято Меланки. Меланії. Чомусь багато хто вважає, що Меланка – це саме українське ім'я. Свято у християн – свято Меланії Римлянки. Меланія Римлянка в чомусь подібна до Варвари. Вона також була як і Варвара, Меланія Римлянка, із вельможної, благочинної родини, дуже-дуже багатої за нинішніми статками, мабуть, це були олігархи. І вона одружилася із чоловіком, але разом вони берегли дівство і берегли свою віру в Христа. І врешті-решт вони продали всі-всі-всі свої статки і роздали все своє майно. Ну, не тільки саме тому і гонорує її Свята Церква, а дійсно, що Меланія – це свята, і у нас пов'язується свято як Старий Новий рік. 13 січня, свято Меланії. Перед цим святом, 11 січня, є свято доволі жорстоке. Церква згадує, як Ірод згубив 14 тисяч немовлят. Мало хто зараз знає про те, що Ірод це був свого часу просто несамовитий реформатор. Дійсно, він робив такі несамовиті такі речі, які здавалося б реформи, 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 але ми про це сьогодні абсолютно нічого, чи майже ніхто про це нічого не знає, а знають його як вбивцю саме 14 тисяч немовлят, тих немовлят, яких він, так і не зустрівши волхвів, яких він зрадливо направив, каже, йдіть відшукайте, де там той майбутній цар народжується. Як волхви прийшли, сказали, ми знаємо, що народиться саме в твоєму царстві, майбутній цар всього світу. І волхви зрозуміли, що не потрібно зрадити Ісуса, маленького Ісусика, і не пішли на зустріч Іроду. І він, не знаючи, де хто саме немовля, хто саме з цих немовлят є царем, дав наказ вбити 14 тисяч немовлят.
11 січня також церква гонорує Марка Печерника, саме нашого святого з Київської Русі, якого поховано в Києво-Печерській лаврі. Він настільки себе обмежував у всьому, не тільки в їжі, а навіть в питві. Він пив воду виключно із хреста і обмеженій кількості. А ще відомо декілька випадків, коли він оживляв спочилих, він займався в лаврі тим, що він готував могили для монахів, і я хочу зачитати одну коротку розповідь про силу цього святого. Одного разу трапилось, що один брат помер після тривалої хвороби. Один з його друзів за звичаєм обтер його губкою, а потім пішов до печери, бажаючи побачити місце, де буде покладено тіло його улюбленого друга, і запитав про це блаженного печерника Марка. Блаженний же відповів йому: «Піди, скажи братові, щоб він зачекав до ранку наступного дня, доки я викопаю для нього могилу, тоді він відійде у спокій вічного життя». «Отче, – відповів печерникові брат, – я вже обтер губкою його мертве тіло. Кому ж ти велиш мені сказати це? Ти бачиш, що місце ще не готове», – знову сказав йому Марк. «І я скажу тобі, піди, скажи померлому. Так говорить тобі грішний Марк». Брат скорився і прийшов до спочилого тіла і каже: «Брате, Марк говорить, що могила ще не готова для тебе, тому зачекай тут до завтра». Щойно він вимовив ці слова на подив усіх, як мертвий, у ту ж мить розплющив очі, і його душа повернулася в нього. І пробув він весь той день і наступну ніч живим, не промовивши ані слова, але тільки дивився розплющеними очима. А вранці той самий брат знову пішов до печери, щоб дізнатися, чи готове місце для спочилого, чи вже ні. Святий Марк сказав йому: «Піди, скажи ожилому, говорить тобі Марк, покинь це тимчасове життя і перейди у вічне. Віддай дух твій Богу, тіло ж твоє нехай буде покладене тут, у печері зі святими отцями, бо ось вже могила готова для тебе». Брат, повернувшись, переказав усе це ожилому, той негайно заплющив очі і віддав свій дух у руки Божі. Така історія правдива. З новим роком, з новою податковою системою, тобто з новою базою оподаткування, на підставі якої будуть створюватись місцеві податки. Нагадаю, що минулий рік закінчився тим, що сесія міської ради так і не зібралась для того, щоб прийняти бюджет. Для тих, хто від цього залежить безпосередньо, це дуже важливо. Бюджетники це, мабуть, відчули. Їхні зарплати у січні значно зменшились в порівнянні до того, які вони могли бути. З одного боку. З іншого були вимоги про те, щоб прийняти бюджет на новій податковій базі.
Власне, що це за податкова база для місцевого рівня? Чотири місцевих податки. Податок на нерухомість, податок на землю, податок про паркування транспортних засобів і платіж з паркування транспортних засобів і єдиний податок. Все. Візьмемо, якщо тільки перший податок на нерухомість, я нагадаю, в минулому році майже 6 місяців обговорювали це питання. Приймалося одне, друге, третє рішення сесії, було ветування з боку міського голови цього рішення, потім нове прийняття рішення, врешті-решт прийняли єдину ставку 0,5%. В цьому році пропонується без будь-яких обговорень на цей рік, на який приймали протягом 6 місяців саме цю ставку, прийняти її різко, без будь-яких обговорень, без будь-якого належного обґрунтування, прорахованого, обґрунтованого, такого достеменно обґрунтовано, прийняти ставку вдвічі більшу. Є такі норми, які взагалі прочитати без сліз неможливо. За наявності у власності платника податку об'єктів житлової нерухомості, в тому числі частки, що перебуває у власності фізичної чи юридичної особи, платника податку, загальна площа якого перевищує 300 квадратних метрів та або 500 квадратних метрів для будинку, сума податку, розрахована відповідно цих пунктів, збільшується на 25 тисяч гривень в рік. Як це можна зрозуміти? Як завгодно. Якщо ви десь маєте якусь акцію підприємства, якого нерухомості більше, ніж 500 квадратних метрів, то маєте сплачувати 25 тисяч гривень. Можна і так прочитати. Тобто є дуже багато таких речей, про які мало хто говорить. От якась нова, нова, як щось нове, то воно здається, що щось воно перспективне, значиме, а ще з урахуванням того, що в нас в міської ради з'явились нові зобов'язання, наприклад, утримувати професійно-технічну галузь, то, звичайно, звідкись потрібно кошти брати. А головне, з кого? Ми не виступаємо тут жодними арбітрами, а запрошуємо до нашої студії для обговорення як фахівців, так і підприємців, і всіх, кого стосується, і всіх, хто можуть нести щось позитивне, конструктивне до розв'язання цього питання. Яке рішення має прийняти сесія міської ради? Чи достатньо воно обговорене? На якій, власне, конкретно податковій базі може бути прийнятий новий бюджет? Запрошуємо до цієї студії. Обговоримо, покажемо. Не будьте байдужі. Це стосується кожного. Вітаю! В ефірі знову 72 години. Огляд преси. Коротко. Ірина Геращенко, цитую, «В Мінську Україна вимагає звільнення Марії Варфоломєєвої». Нагадаю, що ми декілька передач звертали увагу громадськості і насамперед журналістів. Тільки одна наша журналістка, колега усіх журналістів, знаходиться в полоні у Луганську уже рік. Її бабуся позбулася життя, не витримавши того, що її онука перебуває в цьому страшному полоні.
Луганська спілка журналістів, яка була поновлено створена десь місяць тому, я написав особисто їм листа, кажу, не забувайте про Марію, це ж ваша і землячка, що і звертайтесь куди тільки можна. Звернулася до Ірини Геращенко, і вона образилася. Ірина Геращенко. Чому ви через Фейсбук на своїх сторінках звертаєтесь, не можна, я б якби не відкрила сторінку і не побачила. Та в будь-який спосіб кричати, говорити, там журналістка у полоні, як і ще 150 бранців. Будемо тримати кулаки і не ображатися, а і співчувати, і шукати шляхи, щоб визволити журналістку Марію Варфоломєєву з Луганська. Дуже цікава публікація Юрія Романенка, політолога, журналіста «Чем опасен для нас возврат Крыма». Дуже цікава позиція. Во-первых, мы получаем почти 2 миллиона, даруйте, ватников, которые существенно изменяют баланс на общенациональных выборах. И это злые ватники, потому что их вытащили из лона матушки России. Зла позиція, цікава позиція, але вона має своїх прихильників. Дуже цікава публікація «Украина победила». Сорос вынес приговор Путину. Мы уже победили, просто это еще не так заметно. Эта строчка из песни Гребенщикова сегодня может заменить гигабайты новостей об экономике Украины. Все будет отлично. Если есть достойные новости хэштега «Перемога», то инвестиции Джорджа Сороса в Украину можно по праву номинировать на первое место по важности. Сорос не ошибается. Сорос – лучший маркет среди инвесторов. Он не проигрывает, он вкладывает туда, где будет серьезный рост, где уже есть потенциал, и в процессе он сметает, как пешки с доски всех, кто мешает этому росту. Кладбище финансового мира переполнено тем, кто в этом усомнился. Мова йде про новину про те, що Сорос збирається інвестувати в Україну. Не знаю, як це відбудеться. Є інша новина про те, що Сорос сказав, що 2016 рік буде з такою самою фінансовою кризою, яка розпочалася у 2008 році. Щось таке почало відбуватися. 7 січня закрилися біржі у Китаю саме із цих підстав. До речі, про Китай. Как учит жизни самый богатый человек Китая? Джек Ма. Цитую его. Если на совещании 90% присутствующих голосуют за то или иное предложение, я выбрасываю его в корзину. Причина проста. Если все эти люди так явно видят эту возможность, то, скорее всего, над этим работает много других компаний, и нам не будет принадлежать лидерство в этом. Є й дуже цікаві інші думки. Не занимайтесь политикой. Политика и деньги редко могут находиться в одних руках. Если вы пошли в политику, забудьте про бизнес. И наоборот, когда деньги встречаются с политикой, это равнозначно тому, что спичка встречает динамит. Жди взрыва. В ефірі був випуск телепроекту «72 години». Дякую, що ви були з нами.